Слава Ісусу Христу! Я була в церкві Андрея 1 січня. Ми були з чоловіком. Чоловік був дуже хворий. Ну і я також хвора, але чоловік помолився, священник над нами, отець Олег, і помолився над нами. І я читала на службу Божу, щоб 4 дні молитися. Потім купила тих дві книжки вас, щоб це одна про Святого Духа, а друга, що Бог наш цілитель. І я молилася, і чоловік молився, і ми молилися, але чоловікові дуже помогло. Він зараз навіть не міг такого ходити добре. Такий сутулий був, тиск в нього був 180 на 100, а зараз тиск 120 на 80. Ну, себе почуває дуже добре. І каже до мене: знаєш, мені вже помогло. Дуже дякую Богові, що мені допоміг, і чоловікові поміг. І думаю, що і нас люди дуже хочуть їхати до вас, і кажуть, може, запросять вас до нашої церкви.